Знову з вами, третя година великого денного ефіру на п'ятому каналі. Я задоволенням представляю сьогодні. У нас в студії мер Мішель Мішель Тарещенко, міський голова Глухова Сумська область. Доброго дня! Добрий. Ми приїхали Рису. в Київ на прес-конференцію, щоб розказати про стан справ у місті і пояснити, чому хочете перевиборів міської ради. Чому Ну, ситуація зараз в Глухові дуже інтересні ем, Глюків? Це Україна. Но теперь Украина глукив. И э, почему? Это очень символично, символически. Мы после Майдана хотим демонстрировать, что это возможно, делать изменения, и что город тоже как глукив, который прикордонный город, который не богатый город, который, э, ну, где почти все умерло уже если людей нормальный, патриотические, если людей, как в Глухове, на 67% готов голосовать за будущее, это возможно жить нормально, жить гидно. И сейчас мы после 7 месяцев, после выборов, мы на этот перекрос, где мы mm -hmm. будем узнать, это возможно или это невозможно. Ем, у много людей, хотят, что я буду на компромисс, что я буду поговорить, что я буду, может быть, давать чуть-чуть. А я не могу, потому что после Майдана я считаю, что так больше невозможно. Вы можете, а а что давать чуть-чуть, что просят у вас? Ну, вы понимаете, э когда людей просили мне идти на выборы. Э uh -huh. я я я был француз, і шоу і я не знав всю людей, які які рутилі міні допомагать. Е э, я согласен на широке коаліції, демократичний uh -huh. коаліції. Там били э, п'ять політичні партії, э, били самапоміч, били партії простих людей, міри батківщина, били радикальні партії і партія і били тоже э, укр. Ну я не знав, що не нисколько... Людей, які були член коаліції, ну були корумпіровані регіоналі, які, які не були на опозиційний блок, не були на народу, будь-який. Вони так не називалися, але діяли вони. Ну одразу після виборів. Ну, От, у меня были 19 депутатов от, mm. от э, коалиции, народа» блок Петра Порошенко, потому что для меня увидели, что до сих пор блок Петра, Петра «Солидарность» в Гукове голосует против меня. И они, фракция из воля народа. Mm -hmm. Это говорит, что тоже если президент поддержает меня, тоже если я человек президента, между президентом и меня есть несколько людей, которые мешают. А результат в области, в Сумской области, только 8% для блоку Петра Порошенка это очень очень низкий рейтинг и падает и к сожалению депутаты блок Петра Порошенка солидарно голосовали против меня но у меня были 19 депутат воля народа и блок Петра Порошенка были 15 сразу после выборов люди ротили что я буду давать ЖК, что они могут работать клад выше водоканал теплосити а я ничего не давал, потому что я считаю, что нам нужно делать по компетентности, по конкурсу, по эффективности, и нет для политических связей. Так я ничего не давал, и сразу есть уже несколько людей, как як Укроп, которые приняли решение голосовать против меня. Что mm -hmm. я мог уже потерять большинство уже три месяца назад. Но мне было повезло, что одновременно, когда ушли три депутата Укроп, Три депутата Воля народа, тоже нормальные люди, предприниматели які переживали за свой город, ушли от воля народа и помогали мне. А сейчас они покупали или давали давление, я не знаю какой переговор. Но сейчас два депутата самопоміч больше не будут уважать партийной дисциплины и будут голосувати против меня. Сейчас есть криза. Окей, пане Міша, я хочу нашим глядачам просто <кхм>, дати, відкрутити трошки і, і, історії. Тобто, хто захоче, може загуглити і дізнатися про е, це історичне місто, глухів. Але я дивлюся е, матеріали, інтерв'ю з вами. Взимку е, називається він Сімейна реліквія Терещенко в сутичці за глухів. І просто щоб допомогти нашим глядачам, коротенький пасаж звітнути. Мішель Терещенко народився і проживав більшу частину життя у Франції і вперше опинився на батьківщині своїх предків 94-му році. В нульових він відкрив в місті невеликий бізнес, але до самої революції не думав, що візьме сімейну естафету і візьметься за місто як мер. Коли його прадіди побудували гарний, гарне містечко для підприємців. Але до Повернення Мішеля на батьківщину Лухів перетворився на руїни. І важливе речення: протягом останніх десяти років місто монопольно керується іншою відомою сім'єю народного депутата Андрія Деркача. Так, от, коли ви йшли на мера, ви що, сподівалися, що на наводчині Андрія Деркача, відомого діяча попередньої влади, вам так просто вдасться забрать свою э, большинство в Мискраде? Ну, понимаете, э, Груков, это его, можем говорить, колоритство. И он уже контролирует город и все, э, можем говорить, почти все области уже более 18 лет. Да. на э, Под его контроль все умерло. Производство полностью пропало. И э, людей... Э, потеряли перспективи и начинали э, выходить из города. Э, сейчас есть желание, что э, жить по-новому, можем так говорить. И, есть, и, и, и они голосовали на 67% для меня, что будут изменения. Они не хотят русский мир, потому что Андрей Адеркач это русский мир. Et, euh, et on vit euh, visputnik euh, FSB On ça me boli Московська патриархат, який сих пор у нас, е, э, э, володіє монополі на райони. Е, він чоловік, який, е, який приضляє російський мир, а ми це називаємо міжобротом. Він собі докупляє цих депутатів, я правильно вас розумію, що у вас була більше шансів. у мене немає ні фіданця цього, но це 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 я бачу результат. Добре, що з цим результатом Маємо робити? Маємо Перерватись на рекламу, да. Да. про це далі поговоримо після 2-3 хвилин. Чекайте на нас. Ми повернулися до розмови в студії. Я нагадаю, що у нас сьогодні Мішель Терещенко, міський голова Глухова, і ми говорили про те, що проблема в тому, що глухівські депутати перемитнулися, і зараз у вас фактично немає більшості для того, щоб приймати якісь рішення. Але окрім цієї проблеми, ще є такі проблеми. Е, значить. Е, е... Ініціація перевірки вашої декларації на предмет того, чи ви щось там не приховуєте, якісь е, ліві доходи е, е, звинувачення в тому, що ви тиснете на, на законну журналістську діяльність редактора місцевої газети Ніділя Терещенко, е, кілька кримінальних справ, порушених прокуратурою і МВД. От, в, власне кажучи, от оцей весь пакет, е, який з'явився, це як ви можете охарактеризувати? что это такое? Пане вы там мне доставать декларацию? Я еще? могу вам давать еще новый документ, который я получил. Так, от, это э, ну, Не нужно, да? Мне нужно завтра утром 10.30 в Шорске для ответа на вопрос исследователя. Еще... еще, э, и, и, и еще один уголовный дела новый. Угу. Но ну, у нас это постоянно. Я очень прошу, Президент Украины, министр Аваков, Катья, посмотрите, ситуацию. Когда назвали новый начальник МВД в области, это mm -hmm. господин Микола Микорович Люшпенко, хотя говорил меня, мы даем человек, который нейтральный будет работать. Я говорю, все хорошо, а человек не работает нейтральный. И э, у меня есть проблема. Например, сейчас... А на кого он работает? Э, ну, я, я думаю, что он работает для для Делькача, но это вы будете, вы будете сами проверить. Например, сейчас... Пока мы были на такси до П'ятого канал, Звонил э, депутат Облрады э, Виктор Иванович Лисенко Батькивщина. Он говорил: они крадут песок, они сейчас крадут песок. Есть, э, есть кум или друг предыдущего мера, э, депутат Владимир Гриб, который занимается стройматериалом в городе, и мы знаем, что он. Э, он э, Он продает песок, который он собирает от территории города, но не платит это на вукупек, э, городу. И уже давно эта ситуация есть. Вы говорите uh, про депутата. Да, Владимир си, Александровича си... Гриба, фракция «Воля народу». Конечно. То, что вы, мы на выборах сказали, что партия регионе педа ризным различными... да. Uh -huh. а, а, с... а сейчас, сейчас я звонил, я звонил начальнику МВД э, в Глухове, что он будет исследовать этот вопрос, отправить там э, uh -huh. полицист, что они могут посмотреть этот фур, который собирают и крадут песок. он не ответает телефон. А господин Люшпенко, который Виктор Иванович Лисенко, депутат облради, тоже звонил, отказали исследовать этот вопрос. А против меня любой вопрос, тоже, mm тоже абсолютно минимальный вопрос, потому что это все бред, это, это все абсолютно несерьезный вопрос, они открывают уголовные дела, они следуют, постоянно отправляют капитан полиции, полиции okay. у меня. Okay. Что я думаю, что это не нейтральный. Це маленька розповідь від Мішеля Терешенка про реалії. реалії Глухова. Депутат Гриб, піщаний кар'єр, пісок незалежний Сейчас. міліціонер. Прямо в ці хвилини? Да. Сейчас, потому... так. А давайте ми, ми зараз долучимо до розмови депутата Глухівської міської ради. Якщо я правильно розумію, нас на зв'язку Анатолій Москаленко. так? Добре. Пане Анатолію, доброго дня. Добрий вечір. А скажіть нам, будь ласка, у нас в студії е, міський голова Глухова каже, що фактично е, відбувається така перекупка депутатів міськради під інтереси старого власника міста і околиць Андрія Деркача. Що скажете на цю тезу? Ну, я депутат совету вже 400 живу, майже дальше. Збирався. На одном и том же участке четыре раза. Работал со всеми мэрами, которые были в нашем городе. Их было пять. Мишель Петрович шестой. С мэрами, какой бы партии они ни принадлежали, но всегда как находили общий язык конструктивной работе по вопросам, касающимся депутатской деятельности. Что же касается э, работы с нынешним мэром, ну, я бы характеризовал так, э, как сказал один э, классик в фильме, очень трудно искать черную кошку в темной комнате, особенно когда ее там нет. Ну э, господин э, Мишель Петрович, ну, скажем так, немножко лукавит, говоря о том, что кто-то кого-то перекупает. Ну, меня лично никто не перекупал, и я думаю, никого не перекупал, ни деркач. Ніхто от, -от говорити Мішель Петрович, що город умирал. Ну как кажуть, все познається в порівнянні, і можна просто порівняти, приїхати в город, і то, що зроблено було при тих мерах, при той власті, що зроблено зараз, це просто можна порівняти. Пане Анатолію, Поэтому... скажіть, будь ласка, а я так зрозуміла, що вам більше подобалося працювати з попередніми мерами попередньої влади, співпрацювати.

о его планах, о своей работе. Мы выдвигаем какие-то вопросы на сессии, допустим, там, в решении э, вопросов социально-экономического развития города. Все, что мы предлагаем, все это вычеркивается, все это не принимается. Например, я написал несколько звернений депутатским на имя городского головы. Ни на одно звернение я не получил ответа. Вернее, получил ответы только отписки. Вот, допустим, установка автобусной, автобусной зупинки. Обращаются люди. Прошу, раз, несите в маршрут движения остановку. Я профинансирую эту остановку, ее сам поставлю. Нет, нельзя. Установить фонарь какой-то на улице, я его куплю сам. Нет, нельзя. Потому, понимаю так, что я в фракции «Воля народа». Вот такой мой ответ. Окей, пан Мишель, вам может сразу прямо ответить. Залишайтесь на да. Про, про лихтарь, про при, при, Приедете на сессии депутатов, работаете нормально, как депутаты, будем говорить от этого. Не приедете, саботажируете все, и не можем говорить. Что скажете, пан Анатолий? Хочу сказать по поводу саботажа. Вот Мишель Петрович, у нас не, мы не пришли на сессию. У нас 10 человек с фракции, не пришли на сессию. Перед сесією появилось письмо на страничці Фейсбук Мішеля Петровича, де він читай. пише зараз колишні регіонали готові битися на смерть, адже на ваги для них поставлено дуже багато. Сидіти у тюрмі за купою переданих мною до правоохоронних органів справ або взяти реванш, продовжувати грабувати наше місто. Мені да. ну а що я. 24 роки. Деятельностью. чотири года депутат займає предпринимательською деятельністю. Чотири ж раза був у достойні завод. ценат сейчас Меня обзивають там, що мене посадить посадити тюрьму. Ну как то ну некрасиво. Поэтому я пана натолі, а відреагуйте, бо пан Мішель каже, і, і крім того, ви розвалили молочний завод. Ми не знаємо, просто відреагуйте на ці слова. Молочный завод никакого отношения не имею. Я говорю, я 25 лет занимаюсь мебельной промышленностью. Занимаюсь, роблю мебли. Выготовляю сам лично, и несколько человек у меня наемных людей. И строили сильные провокации 9 мая в центре, в центре площади. Так, пане пана я я розумію, що ми тут можемо зараз влаштовувати таку ефірну суперечку. Маємо да маємо закінчувати, бо зараз буде невеличка рекламна пауза. Анатолій Москаленко, депутат Лухівської міськради, був на зв'язку з нами. Пояснив ну, своє бачення там. після реклами. Да, поговоримо про це. Повертаємося до розмови в ефірі, поки тривала рекламна пауза. Я хотіла побачити пана Анатолія Москаленка і дуже шукала його світлин в інтернеті. На жаль, не могла знайти, тільки от знайшла, що в 2012 році був проведений конкурс міс Глухавчанка 2012. і Він там був членом журі. І, очевидно, десь от там в центрі між красивими дівчатами стоїть наш нашівій, з яким ми спілкувалися 10 хвилин тому по телефону. От, бачите, яке цікаве життя було у Глухові. 4 роки тому «Міс Глухавчанка до, до сьогоднішнього моменту. Є міський голова, так? є протистояння. От пан Москаленко, зокрема, пробував з іншими регіоналами зробити там певний сценарій 9 мая, який довелося зупиняти, щоб не було провокацій в місті. Отже, така атмосфера у міській раді, У міській раді, де я ще раз дивлюся, є фракції, є партії регіонів, називається Воля народу. Є фракція садового самопоміч, є фракція Тимошенко-Батьківщина, є троє з Укропу, є ой, ти, ти будеш сміятися, але є фракція партії простих людей Капліна. І от я не знаю, яким чином, яким чином ви взагалі можете вийти з цієї політичної кризи міської ради. От ну, ви як? Сценарій бачите? Ви вибори людей людина пропонує. Ви Ви і... хочете сказати, що ви покличете Верховна Рада, зрозумійте мою ситуацію в Глухові і призначити позачергові вибори. Так, ну вам потрібно розуміти. Ем... Що це важно? Важно, що руки. І вони хочуть, що ми можемо працювати, що ми можемо і позитиву. этот э, новый средства, который у нас есть на бюджет, потому что в прошлом году у нас был очень большой дефицит. Уже после 6 месяцев в конце июня мы заполнили бюджет и еще есть 3,2 миллиона гривен surplus, Что Нам нужно сейчас делать изменение бюджета, потому что мы строили наш бюджет, когда у нас не было деньги. Сейчас у нас есть. Нам нужно и пользоваться. Но нужно для этого новый программ социально-экономического развития города и нам нужно изменение на бюджет. Нам нужно тоже э, голосовать для очень важный äh, земельный вопрос. Мы були обязаны э, голосувати до 30 июня, потому что пос последней сессии была э, 30 июня, мы, э, мы були обязаны голосувати на новой индексации э, земель на влукове. И это пока депутати два раза Отказали, и 30 э, июня мы не могли открывать сессии, это убиток на бюджет уже полтора миллион гривен. Что э, ну, э, нам нужно обязательно работать нормально? Сейчас э, депутати блокировали систему. Ніхто не может продавать сейчас, э, дом или квартиру в Глухове, потому что мы не можем э, голосувати. Что я... для меня не важно, что, что депутати думают, важно, что Гуксат. И они хотят, что будут изменения, что будет прогресс. Э, к сожалению, у нас. Сум... В этом году области все падает. Наша область впадает на рейтинг очень сильный. Мы сейчас последний до Луганской области, до Донецкой области. Мы последние тоже на административные реформы. У нас в области только одна громада. Мне стыдна, потому что реформа абсолютно не прогресує, потому что блокировать, например, у нас район. Ну, у нас председатель ела району это чоловік, который пропал, плюс ради президента, Алексей Каченко. Ну, депутат, кажется, собрали його обратно, говорить, что он хороший. И и райони сейчас, они они назвали новий начальник райдержадміністрації совсем против нас, только три дня назад. Зрозуміло, що... пане Мішель, нас просто остання хвилина. Так, ви ви э, знайшли механізм, як запустити позачергові вибори, оскільки у вас фактично заблокована робота міської ради. От это потом поэтому я гаджу, э, що э, верховна рада буде з соглас... Сіця організовувати досрочних виборів і е, депутатів, і що ми будь ми будемо нові на по поучити нові депутати, которые будуть правильно працювати для глуків для Ні, дазів провели зустрічі там з представниками фракції з голов керівництвом парла ізвините, но я читаю, что после майдана. Нам мы не можем переговорить по этого. Есть люди, которые хотят жить нормально, которые хотят реформ, которые хотят, что, гатять э, что, э, что они могут получить перспектив, нормальний житт. А я не буду переговорить с регіонали или віші регіонали для узнать, що вони гатять. У ну, лист парубій отримав під вас. Рубить, да, да, но я не знаю, що что Володимирович Владимирович думает. я Отправили йому письмо, но я сьогодні зустрічав кілька депутатів, і вони все розуміють. Я хочу, щоб ми закінчили просто е, сторіночкою е, Андрія Деркача, про якого ми сьогодні в суї багато говорили. Отже, якщо можна, покажіть з Вікіпедії про сторіночку Андрія Деркача, почесного громадянина міста Глухова. Пане Шалька, що він фактично всіх ловить, і найважливіше, давайте запам'ятаємо, що Андрій Деркач це українець, син генерала КДБ. І в 93-му році він закінчив навчатися в Академії Міністерства э, Росії. І запам'ятайте його дипломну э, роботу, організацією проведення встреч з негласною агентурою. Ну, тобто, От, ми так... так розуміємо, що пане Мішелю, вам є негласна агентура? Да, агентура в міністра. Є з ким боротися. В, в, вам, вам потрібно розуміти, що групи шан не хочуть жити на буферзоні між Росією і Європою. Вони хочуть жити в Європі. Друзі, ми маємо закінчувати. З нами був сьогодні Мішель Терещенко, міський голова Глухова, і е, через деякий час прес-конференція комісара ЄС з питань розширення та політики добросусідства Йохана Хан, заступник генерального секретаря Європейської служби зовнішньої діяльності Гель Шмідт в Києві. Дивіться, будь ласка, прес-конференцію.